Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це 41-й випуск новин. Тиждень порадував нас невеличкою кількістю новин, та й усі вони так чи інакше дещо специфічні і певним чином вузько направлені. Бо то картки, то stream, але про це все я вам зараз і розповім. І вподобайки поставте, будь ласка, і підпишіться. Усе? Зробили? Добре. Тепер всім приємного перегляду, бо ми починаємо. Почнемо з новин про набір стрімерів по програмі підтримки крієйторів. Набір почався з 7 квітня і триватиме по 14 квітня. Це вже традиційна подія для усіх, хто стрімить Genshin на Twitch. Ваша ціль – настрімити загалом до 30 годин в період з 12 квітня по 2 травня. Це виходить 3 тижні. І на кожен тиждень припадає по 10 годин стрімів в середньому. Ще важливою деталлю є можливість кожного тижня дати 3-годинний stream хоча б один на тиждень. Все це необхідно для того, щоб отримати винагороду, а саме 1900 примогемів, з яких 1600 припадає за 30 годин stream і 300 гемів за 3 3-годинні stream на протязі трьох різних тижнів. Отак. Ну і звісно, для глядачів винагороди також передбачені. Їх отримати можна за те, що ви просто присутні на stream протягом певного часу. У винагороду входить мора, матеріали підвищення артефактів та зброї, досвід і, звісно, 30 примогемів. Тепер, перш ніж перейдемо до наступної новини, нагадую вам, що у вас є можливість підтримати канал донатом задля переходу до Full HD якості відео, а також додатково спонукає нас робити для вас більше контенту, тим паче, що ми вже дещо для вас готуємо. Тепер же переходимо до другої новини, і вона буде в більшості стосуватися оновлення карткового режиму, бо додано три нові картки персонажів та їх особисті картки дії, а також кілька доволі приємних карток, а саме одну картку події і картку зброї. Почнемо з картки Камісато Аято, яка наносить 2 одиниці фізичної шкоди. Елементальна навичка картки наносить так само 2 одиниці, але вже гідрошкоди. Особливий ефект навички полягає в тому, що вона конвертує фізичну атаку в гідроатаку під час своєї дії. Вибух стихії Камісато Аято наносить 3 одиниці гідрошкоди і надає ефект сад чистоти. Цей ефект дає плюс 1 сили шкоди до звичайної атаки, а також самостійно у кінці раунду наносить персонажу супротивника 2 одиниці шкоди. Особиста ж картка Аято додає змогу йому наносити ще додаткову плюс 1 силу шкоди по ворогу, у якого не більше 6 одиниць здоров'я.
Другою карткою є Аратакі Ітто, геогерой, що має базових 2 одиниці шкоди. Елементальна навичка викликає на поле Уші, який в свою чергу наносить одну одиницю геошкоди в кінці раунду. Також, якщо вашого активного героя атакують, то Уші блокує одну одиницю шкоду. Сам Уші в кінці раунду наносить одну одиницю геошкоди. Також, коли Уші на полі і супротивник отримує шкоду, Ітто отримує неймовірну силу, яка в свою чергу дає йому одну одиницю шкоди та здешевшує звичайну атаку. Вибух стихії схожий на вибух стихії у Ноель, з різницею у тому, що шкоди у Ітто все ж більше на одну одиничку. Особлива картка Ітто збільшує шкоду від неймовірної сили на ще одну одиницю, тобто це вже плюс 2 шкоди. А для карток це доволі таки сильний показник. І третя картка – карта Тігнарі. Він має базові 2 одиниці шкоди, навичка в нього наносить 2 одиниці дендрошкоди і надає особливого статусу. Статус перетворює фізичні атаки на атаки дендро, а також наносить додаткову одиничку шкоди. Певно, працюватиме це так само, як зарядженка у Ганью. Вибух стихій наносить 4 одиниці дендрошкоди, а також по одній одиничці кожному із додаткових неактивних персонажів. Особлива ж картка зменшує вартість зарядженої атаки Тігнарі на 1 дайс. Це щодо карток особистих. Тепер до карток підтримки та зброї. Карткою підтримки у нас є великий храм Нарукамі. Коштує 2 дайси та дає по одному елементальному дайсу протягом 3 ходів. Тобто це звичайна можливість перенести дайси у наступні раунди. Меч Фавонія стандартно додає одну одиницю до шкоди, а також дає одну одиницю енергії, коли озброєний персонаж використовує елементальну навичку. Кажу відразу так, дуже гарна картка, особливо для того ж Сінцю, бо дає змогу уже другим ходом активувати вибух стихій. По новинам, які стосуються конкретно гри, все, а тепер нагадую вам, що патч вийде 12 квітня, а це означає, що у нашому Діскорді Genshin Impact UA будуть проводитись крутки під запис для каналу, ну і звісно під час stream. Тому запрошую бажаючих прийняти участь. Для цього достатньо прийти 12 квітня у Discord. Початок збору о 20:30, а початок круток десь о 21:00. Чекаємо саме на вас. А, і ледь не забув, найвдачливіші учасники будуть нагороджені певним відзначним значочком у чатику Діскорду. На цьому точно все. А тепер ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах, всі посилання в описі. А тепер дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!